Новий топ-проект, де можна непогано заробляти. Дається бонус 60 USDT, друзі. Плюс мінімальний вход всього 12 USDT. І так, реєстрацію можна проходити, дивіться, як по номеру телефону. Тобто можете проходити, так і по адресу електронної пошти. Вводимо просто адрес електронної пошти, пароль і нажимаємо, друзі, зареєструватися. Також тут у нас є Telegram-підтримка. Якщо вам, друзі, щось непонятно по проекту, ви завжди можете обратитись в Telegram-підтримку. Також тут можете вибрати мову. Української тут, на жаль, немає. І так, давайте, друзі, зайдемо на проект, зараз я вам все покажу, розкажу. І так, реєстрацію, друзі, я вже пройшов. Давайте нажмемо «Войти». І так, чекаємо, друзі, доки ми війдемо в мій кабінет. І так, ось дивіться, ми війшли в мій кабінет. Добро пожаловать. Дивіться, друзі, за реєстрацію дається 60 доларів США, мінімальна сума поповнення 12 доларів США, ліміт на зняття 3 долара США. Время вывода один раз в сутки получается. Далі. Дивіться, по VIP, друзі. VIP 1 у нас получается 12, заробляємо 3,2. VIP 2 68, заробляємо 19,5, VIP 3 268, заробляємо 80 і так далі. Зараз я вам, друзі, це все покажу, в принципі, розкажу, тут все понятно. Далі, дивіться, у нас партнерська програма, получается, перший уровень у нас 10%, 3% і 1%, друзі. Також можна приглашати в команду для того, щоб заробляти як можна більше. І так, дивіться, ми можемо сразу отримати, друзі, бонус. Нажимаємо на колесо. Чекаємо, доки колесо зупиниться. Ось 0,50. Ви победитель, отримав 0,50, друзі. Якщо ваша команда поповниться на 15 USDT, ви можете опять крутити, друзі, колесо і отримувати бонуси. І так, по проекту, дивіться, тут, в принципі, нічого сложного немає. Ось у нас є приложення, тобто, хто хоче, в принципі, може його качати. Я працюю так. Далі перезарядка. Дивіться, можна заходити як в TRX, так і в USDT TRC20. Ось у нас є номер, ми його копіруємо, друзі, поповняємося, виходить, якщо хочете на 12, то VIP 1 поповняємося на 12, якщо на VIP 2, то на 60 і так далі. Тобто, дивіться, для того, щоб поповнитись, копіруємо номер кошелька, скопіювали, нажали скопіювати, скопіювали. Скидаємо ту суму, яку ми хочемо VIP 1, ну чи VIP 2 там. І нажимаємо поповнення счета завершено. В течение від 1 до 3 минут, друзі, у вас баланс буде вже поповнений автоматично. І так, давайте перейдемо. Так само, дивіться, з TRX можна поповнятися, в принципі, без різниці. Скидаєте в TRX ту суму, яку ви, друзі, хочете перейти, виходить, на VIP 1. Далі, у нас є профіль компанії. В принципі, це хто хоче, кому цікаво, можна почитати. В принципі, я особо не читаю. Ось бонус за реєстрацію, пишеться мінімальний депозит і все таке, в принципі.
В заробітку це не особо важно, як так скажемо. Так, дивіться, далі у нас є ось. Отзывать, то есть знімати суму. Давайте я спочатку, друзі, виповню завдання своє, а потім будемо знімати суму. І так, дивіться. Сума розблокировки 72. Получається 60, друзі, наш бонус і 12 ми поповняємося. Тобто в мене VIP 1 ось відкритий. Для того, щоб поповнитись, получається, нам треба на VIP 2 128, ну то есть у нас получається 60 є. І опять же, друзі, поповняємося, тобто по VIP. Давайте на сьогодні виповнимо мою задачу. Ось у мене задача одна, я отримаю доход 3 долара і 20, получається, центів. Давайте зараз перейдемо, друзі, на мій баланс. Дивіться, в мене 72,50, 50 це я отримав, получається, бонус за колесо. Давайте виповнимо завдання моє на сьогодні. І так, нажимаємо завершити завдання, чекаємо, доки завдання виповняється. І так, все, завдання успішно, друзі, виповнено. Давайте перейдемо, дивіться, завершений. Я вже отримав 3,20 дохода. Далі, друзі, у нас іде, дивіться, наша команда. Тобто ми тут можемо приглашати друзів в команду. Ось ваш реферальний код, ваша реферальна ссылка. Приглашаємо в команду і заробляємо як можна більше. Дивіться, процент 10%, 3% і 1%. Друзі, дуже цікавий проект, в принципі, мені подобається. Я попробую його розкрутити, позаробляти на ньому, побачимо, що з цього вийде. Далі давайте перейдемо на VIP. Ось, друзі, у нас VIP, тобто в мене розблокірований VIP 1, виходить. 3,20 в мене ежедневний доход. Далі VIP 2. Щоб розблокувати, треба 128 доларів. VIP 3 328 доларів. VIP 4 928 доларів. Общая прибыль, ежедневная прибыль 265, получается, доларів. VIP 5 вже йде 1628. Ежедневна прибыль 498, друзі. І так далі. Ось по VIP можете подивитися. Чим більша, в принципі, сума інвестицій, друзі, тим більший заробіток. Дивіться, друзі, завжди є ризики, я нікого не заставляю, дивіться самі. Також, друзі, тут у нас, дивіться, в мене вже 75-70 виходить. Ось у нас є счет. Базовий аккаунт у мене 72,50 і 3,20, друзі, у мене вже на вывод. Далі ми з кабінету теж можемо зробити перезарядку, друзі, я вам вже показував. В принципі, тут нічого сложного немає, думаю, хто цим займається, кожен знає. Також ми можемо заказати виплату з кабінета. Ось фінансові записи, друзі, ми можемо подивитися записи, тобто 0,50 цей, 12 поповнення і 60 бонус. Ось. Средства на вывод ось у мене доступні 3,20, виходить, USDT. І так, друзі, дивіться, що я хотів вам показати. Далі. Тут у нас ось є. Ми можемо заходити кожен день, щоб отримати награду. Дивіться, давайте нажмемо на перший день. Ось дивіться.
Войти сейчас. Успіх. Все, дивіться, я отримав на сьогодні 0,30. Якщо я зайду завтра 0,30, шостий день 0,30, потім далі, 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 далі. І так, бачите, тут аж потім вже йде 0,40 і так далі. Тобто просто можете, друзі, кожен день отримати, допустим, собі ще дополнительный бонус. Так, давайте вернемося назад. Кроме того, я вам ще хотів показати, дивіться, кроме бонусу, також у нас є ось колесо фортуни, техподдержка, 24/7, друзі, можете обращатися, якщо вам щось непонятно. Уведомлення нам будуть приходити про виплату ось сюди. Давайте, друзі, будемо заказувати виплату. І так, дивіться, тут можна і змінити пароль. В принципі, кому, ну, в кого щось проблема якась, можете обращатися в техподдержку, вам завжди поможуть, розкажуть, нічого сложного тут немає. І так, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. Зачекайте, я введу пароль. І так, на даний момент в мене на кошелькові долар 84. Давайте скопіруємо наш номер, нажимаємо «Отримати». Скопіювали і, друзі, провіримо проект на виплату сразу. Так, вертаємося назад на наш проект і будемо заказувати, друзі, виплату. Я думаю, в принципі, кошти повинні приходити швидко. По проекту, я думаю, нічого сложного немає. Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. І ось, друзі, ми війшли вже в кабінет. І давайте будемо заказувати виплату, перевіряти проект. Нажимаємо «Отзывать». Ось 3.20, друзі, в мене доступно. Так, вводимо адрес кошелька, друзі, той, який ми маємо виводити. Ось наш адрес кошелька. Вводимо суму 3.20, друзі, так і заказуємо. Ось 3.20, все. Пароль у нас введений. Комісія, я бачу, за вывод, друзі, не знімається, так що можна заказувати без всяких проблем. І так, нажимаємо «Подтвердить». Все, дивіться, вывод средств успішний, друзі, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Кошти приходять, в принципі, швидко, друзі. Рідко коли буває, що в мене кошелёк не сигналізує, але зараз ми чуть почекаємо. Якщо я побачу, що в течение минути не буде коштів, в принципі, я вже можу заходити на кошелёк, вони вже, мабуть, прийшли, тому що не завжди, я ж кажу, кошелёк не вовремя срабатує, буває. Все, дивіться, вывод средств успішен, вже уведомлення нам прийшло. Ось, дивіться, 3.20, то есть USDT. Все, можемо переходити на мій кошелёк. Давайте, друзі, перейдемо на кошелёк. У мене було долар 84.
Зачекайте, друзі, я введу пароль. І так, дивіться, 504, друзі, кошти мені прийшли. Бачите, дивіться, без всяких проблем. Можна сказати, моментально, дивіться, 3,20, так як я заказував, друзі. У 12:08, зараз 12:09. Тобто я заказав, і кошти, можна сказати, сразу моментально і прийшли. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення. Ось. Кошти, друзі, мені прийшли.